Ось наша квартира, де блакитна плитка виглядає, це все, що залишилося, тому що спочатку бомба впала, ну а потім виникла в нашому будинку пожежа, де, звичайно, вже вся, ну, майно, все-все-все згоріло, починаючи від взуття, ну, закінчуючи меблями.
Житомирянка Тетяна Полторак разом із родиною проживала у гуртожитку за адресою Чумацький шлях два. Будинок на шістдесят квартир восьмого березня дві тисячі двадцять другого року зруйнував авіаудар російських військ.
У нас була повноцінна кухня більше десяти квадратів, туалет, ванна, тобто все було. Хоча невеличка, але вона була наша. Це був наш сімейний куточок, де ми все, будемо казати, облаштували, зробили тільки для життя.
А це Анастасія Бучка, жінка-дружина військового, який зараз обороняє Україну від російських військ. Вона також показує свою колишню квартиру у цьому будинку, в якій проживала із родиною.
Це була дитяча кімната. Ми тут теж повністю робили під свій смак, щоб вона була тепленька. Діти, діти так раділи, ми тільки заселились сюди. Ну і вікна тільки поставили.
Анастасія Бучка розповідає, що в результаті руйнування будинку, окрім житла, її сім'я втратила усе майно.
Компенсація на майно потрібно, щоб були якісь чеки, наприклад, на побутову техніку, там, я не знаю, на стройматеріали. Це повинно все бути чеки. Якщо чеків немає, то ніхто не компенсує.
Тетяна, Анастасія та ще десять людей сьомого квітня прийшли до свого колишнього дому. За словами Тетяни, це переважно ті жителі будинку, які не встигли свого часу приватизувати свої квартири.
У нас квартири розподілені на приватизовані і неприватизовані, які встигли, ну не встигли приватизувати, але всі люди тут проживали десять, п'ятнадцять, ну від десяти до двадцяти п'яти років були зареєстровані, то хто не приватизовані квартири, вони в законі не прописані.
Для захисту своїх інтересів жителі будинку півроку тому створили О С Б Б, каже Тетяна Полторак.
Що стосується неприватизованих, якби, ну, обіцяють нам, що буде будівництво житла для В П О. Ось і нам там буде в першу чергу надано, ну, мешканцям Житомира, які залишились. Ну і ще такий варіант, ми створили самотужки у нас О С Б Б «Чумацький шлях два», так і називається. Ось для того, щоб е, спробувати, і ми робимо ці спроби, пишемо, займаємося, щоб передати земельну ділянку на міську, да, раду і з тим, щоб тут від, відбудувати будинок.
За словами юриста Романа Гуртовенка, у травні дві тисячі двадцять третього року набуде чинності закон про компенсацію вартості пошкодженого чи зруйнованого російськими військовими житла.
Ну, приватизовані є механізм, а відносно цей механізм, ну то от влада має повернутися до них. Там є два варіанти, два опції. Такий громадянин, власник, Має право або отримати сертифікат, який потім обміняти на житло із певного фонду, або отримати відшкодування у грошовому виразі. Закон даний не розповсюджується на наймачів житла. Тобто, згідно закону, мають право власники або особи, які вклалися у будівництво.
Роман Гуртовенко каже, питання компенсації за зруйноване житло можуть вирішувати військово-цивільні адміністрації.
Ну, приватизовані є механізм, а відносно цей механізм запрацює, він, він і безпосередньо голови військово-цивільних адміністрацій відповідно до законодавства мають бюджетні повноваження і мають право здійснити в межах виділених бюджетів або зініціювати процедуру щодо створення відповідних фондів бюджетних і з бюджету владнати це питання і зробити відшкодування людям. Якщо військово-цивільні адміністрації не бажають цього робити, ну тут уже людям потрібно включати певні механізми захисту, звертатися із запитами, зверненнями, щоб необхідно, щоб певні представники ініціативні групи висували свої пропозиції. Тобто не мовчати. Я вважаю, що це питання повністю в компетенції військово-цивільних адміністрацій відповідно до їхніх повноважень, які вони мають згідно закону.
Нині вартість оренди житла для людей, які втратили домівки внаслідок російської збройної агресії, компенсують із міського бюджету Житомирської громади, розповідає керівниця міського департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір.
Заборгованості з виплати немає. Ми вже проплатили за січень, лютий. Зараз в квітні ми платимо за березень, оскільки це є відшкодування. Тобто ми платимо після того, як людина місяць прожила вже за цією адресою.
Ми надіслали запити до Житомирської обласної військової адміністрації з питанням про відшкодування компенсації вартості зруйнованого житла, а також до Міністерства оборони України з питанням про передачу ділянки, на якій розташований будинок, у комунальну власність Житомирської громади. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.